І всім привіт, з вами Dimon Norton.
І Аліна Нортон.
І сьогодні ми збудуємо байкера із Hotline Miami. Ну що ж, давайте приступати. Спочатку давайте збудуємо його е, кросівки. Кросівки будуть ось такі. Буде міні-версія. Так, тепер, тепер робимо ось такі джинси. А давайте зробимо поширше. Поширше зробимо. Ось так, на, думаю, три на ні, чотири на три буде якраз. Все, можна починати. Так, будуємо ще ось так. Ось так, ось так, ось так. Тут додаємо ноги. Ноги робимо не на ось такі тонкі, а даємо трошки грубіші. Бо все ж таки він не дитина вже, але і не такий здоровань. Так, тепер будуємо його джинси. Джинси будуть десь на ось стільки блоків. Тут це скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість блоків, нормально. Будуємо. Буде така мініатюра. Так. Так, я будую. Тут. Е, так, ось так, три на три. А з середини можете або забудовувати, або ні. Я забудовую, бо мені... Вона і так буде стояти в мене, я не буду нікому хвалитися, тільки ось вам на відео покажу, як збудувати. Так, тепер з'єднуємо ноги. Я не робив ще одну ногу, але зараз я її з'єднаю з цією і, і буду робити. Буде такий міні-байкер. Пробуємо відтворити його череп на його розовій безрукавці. Так. Тепер робимо цю саму безрукавку. Спочатку робимо ось так, дивіться, е, ніби отак. Тут, ні, давайте візьмемо так, але хоча б буде пурпуровий. Такий, так буде е, краще виглядати. Ось так. Тут давайте зробимо, ніби він не застібнув безрукавку. І буде так виглядати. Так, тут побудуємо череп збоку. Ось так. І так, ми будуємо. Я не знаю, що коментувати, бо я, бо ви видите все, я, бо ви бачите, як збудувати. Я думаю, що ось тут цю лінію, де він не застібнув безрукавку, можна буде якось скривити, бо все ж таки він не вимірював би було рівно. Так що ми її якось зараз попробуємо скривити. Але спочатку піднімемо ще трохи вверх. О, ось так десь. Думаю, так як буде якраз.
Давайте попробуємо зробити об'єм, ніби ось так. І ось так. І давайте закриємо ліпше. І зробимо сіру таку полосу. З, ніби замок. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Так, зараз буде найголовніше, це череп на його... На його... На спині, коротше. Так, зараз зробимо його кунаї і ніж. Кухонний такий, який, яким він вбиває всіх у Hotline Miami. Так. Тут закриваємо. Я забудовувати не буду. Так. Так, тепер я хочу зробити ось так, розкрити тут. І зробити ніби е, внутрішнє. Щоб було, ну як, щоб було видно ніби об'ємно. Все, що ніби реально він там всередині, що він натягнув свою безрукавку. Так, а тут, щоб я зекономив час і не робив якогось не похожого на скелетика, я добавлю ось таку брошку. Так, тут я зараз зроблю рукав. Рукав буде ширший тут чуть-чуть. Так, тут зараз прорізаємо. І робимо руки. Руки мають бути голі, бо у грі в нього була тільки безрукавка. Так. Будуємо на три блоки і там починаємо будувати руку. Він був правша, так що будуємо праву, так що будуємо ніж у правій руці. Так. Сюди. Думаю, має получитися гарно. Капюшон ще у нього був на безрукавці, так що ще капюшон треба зробити. Так, будуємо. Мені тут уже всякі критики кажуть, що ліва, але то права рука, якщо дивитися від людини. Так. Ну, в принципі, виходить у стилі майнкрафтівському такому, знаєте. Так, тепер треба будувати кухонний ніж. Кухонний ніж я буду будувати з заліза. Заліза, точніше. Зараз знайду залізний блок. Залізний блок. Ось. І, і візьму ще дерев'яну ручку. Ось таку дерев'яну. Так, про, прорізаємо. Сюди. Сюди. Тут додаємо такого ніби об'єму ножику.
Ось так, тут додаємо, тут забираємо. Отак, так, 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 продовжуємо. Все. Отак буде. Тепер продовжуємо. Беремо, е, будуємо ліве, ліву руку. І я би ще зробив зараз такий у нього тут пасок. А на тому паску би у нього лежали його кунаї, якими він міг метати. Я чутка прихворів. Так. Тепер тут треба забудувати, а тут продовжити. Продовжуємо на три, а ось тут я, бачите, забув. Так би і виглядало. Так, давайте збудуємо череп перед тим, як е, почнемо робити другу руку. Череп буде білий. Ось так. Тут буде отак, отак. Тут забрати. Так. Сюди. Сюди, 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 сюди. Сюди, сюди. Все, отак, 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 отак. Тепер тут очі. Головне зробити очі. Чекайте, давайте введу команду. В... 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 А, З... Clear. І ми продовжуємо будувати його. І ми продовжуємо будувати байкера. Ніс давайте зробимо ось такий. Не знаю, як збудувати ніс, бо ніс має бути посередині, а... Коротше, хай буде так. Отак зуби давайте збудуємо. Отак. Такі тут ще будуть. Ось так давайте. І отак. О! Оце я розумію. Нормально. Так, тепер тут підправляємо. Додаємо ось так. Розового носу і все. Нормально, так. Тепер будуємо ліву руку. Ліва рука у нас буде така сама, як і права. Тільки з кунаями. Думаю, один код знайдемо в руку, а два повісимо йому на пас. На пас. Так. Доки. Ось доці має бути. Десь доці добудовуємо. Буде наш байкер більш деталізованіший, ніж Джакет, бо як я будував Джакета, то я зробив міні-модель, а тут буде більш деталізовано. Ну, аж я б не сказав, що мега деталізоване, але більш. Так, тут я забув додати одну шнягу. Ось так треба зробити.
Так. Е, тут ще плече підправимо, якраз буде. Так, то, то, то давайте зробимо йому пасок. Пасок будемо робити ось так. Ось так. Ось так. Ось так, ось так. Е, будемо робити деревля... дерев'яний, аби виглядало ніби шкіряний. Якось так. Це ж Майнкрафт, тут же немає шкіри такої. Тут даємо два кунаї лежать, а один у нього в руці. Кунай ми зробимо ось так. Один кунай буде лежати ось так. Е, лезом до нього, а другий буде лежати е, лезом донизу. Ось так. Тут буде виглядати отак. Тут даємо сюди, а кружком ось так.